Комфортніше проходити медогляд. Міському перинатальному центру Івано-Франківська передали гінекологічне крісло для надання допомоги людям з інвалідністю. У ньому регулюється спинка та різноманітні допоміжні елементи. Також воно оснащене електромотором, і лікар може регулювати положення пацієнтки в кріслі. Це переконаний директор пологового будинку Сергій Стефанко, значно спростить роботу медикам, а жінкам з інвалідністю стане комфортніше проходити медогляд.
Воно більше тут зручніше і швидше, воно за декілька секунд ти вибираєш будь-яке положення. А так нам, щоб на такому звичайному кріслі, там треба спеціально ще відкривати різні додатки, там набір збирати, щоб то крісло, яке колись було, його розгорнути і надати можливість або комбінувати з двох крісел. Такі люди звертаються, ну, може бути три-чотири людини на місяць.
Прикарпатка Алла Василишин пересувається на візку. Каже, через відсутність спеціалізованого обладнання у медзакладах вона ніколи не проходила огляд на гінекологічному кріслі, навіть під час вагітності, адже лікарі не гарантували, що це буде безпечним для дитини, тож обходилися лише У З Д-обстеженням.
Два тижні тому у нас в нашому селі приїхав гінеколог і каже, ну що, якось будемо забиратися на крісло. А я кажу, вибачте, кажу, але ну, я народила двох дітей, але я ще там не була. Вона дуже здивувалася, вона була в такому шоці, вона, ну, вона не очікувала, що як це може до сорока років дожити і ще, ну, не мати таких обстежень. Два рази я була вагітна, але лікарі казали, що вони не, ну, не гарантують, що добре мене покладуть. Це, це взагалі так, ну, така якась така дивна проблема, що в інших країнах цієї проблеми взагалі не, не існує. Тобто, ну, у нас поки що цього дуже, дуже бракувало.
Вартість крісла понад сто тисяч гривень. Купили його благодійники. Потреба у ньому в перинатальному центрі, кажуть, була давно.
Наші дівчата з організації, дівчата, які пересуваються на кріслах колісних, наразі не мали ні в місті, ні в області пройти таке обстеження. І ми це питання піднімали дуже давно. І зараз завдяки Національній асамблеї людей з інвалідністю, а також за сприяння Українського жіночого фонду, все ж таки вони нам передали таке крісло, яке є доступне для жінок з інвалідністю.
Загалом на Прикарпатті проживає понад чотири сотні жінок з першою групою інвалідності. Тож в області, кажуть фахівці, працюють над тим, щоб необхідне обладнання було у кожному медзакладі. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.